Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Чому саме так виглядає назва цього відео? Ми до неї підійдемо, але трошечки згодом. Всі ми знаємо, що на протязі багатьох років нам з вами нав'язували, прив'язували до нас ті чи інші терміни, статуси. Якщо ми візьмемо і заглянемо на декілька десятиліть назад, ми пригадаємо, що першим статусом, першим терміном, який прив'язали до нас, як до людей, був статус фізична особа, яка, власне, знайшла своє широке примінення в 1998 році, де ми всі добровільно примусово пішли в податкову і написали заяву про отримання ідентифікаційного коду. В 2020 році до людей, які відстоювали свої права і свободи, які виступали проти примусової шмакцинації, використовували термін антиваксер. І це все розганялося по телевізорах і закорінилося в головах людей, і багато з них дотепер ще використовують цей термін стосовно тих людей, які захищали свої права і свободи, своє здоров'я, також життя. На сьогоднішній день ми маємо дуже цікавий термін, дуже цікавий статус – це ухилянт. Його дуже активно використовують по телебаченню, де говорять, що ухилянти, які покинули територію, відповідно, після 24 лютого будуть нести ту чи іншу відповідальність, а також люди, які захищають свої права і свободи стосовно протиправних посягань ТЦК, також визначаються як ухилянти. Це дуже модне слово, і воно зараз звучить зі всіх усюд. Але я хочу сказати дуже важливий момент. Перш ніж назвати людину ухилянтом, треба прочитати статтю 336 Кримінального кодексу, де говориться, що таке ухилення від строкової служби під час мобілізації і що, відповідно, ця стаття передбачає. Я вам хочу сказати більше. Для того, щоб назвати людину ухилянтом, має бути відкрита кримінальна справа проти цієї людини стосовно ухилення. Це все має бути передано до суду, і тільки суд може визначити, чи є ця людина ухилянтом, чи ні. Ще один дуже важливий момент. Ви бачите, як активно ототожнюють ті чи інші поняття такі як військкомат дорівнює ТЦК чи ТЦК дорівнює військкомат. Я хочу зауважити дуже важливий момент, що військкоматів, воєнкоматів не існує з 2007 року. Так само, як військовий стан ототожнюють з воєнним станом. Військового стану не існує в законодавстві на території України. Є поняття воєнний стан. Також є визначений термін військовий час, але він наступає тоді, коли оголошується стан війни. Тому ці всі поняття і терміни треба розуміти, розрізняти і не нав'язувати, відповідно, і не ототожнювати, і не звинувачувати людей до того часу, поки вона не буде визнана судом в тому чи іншому правопорушенні. Більше того, що Конституція нам чітко наголошує, є презумпція невинуватості. Отакими думками, друзі, я хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, підпишіться, будь ласка, на наш канал, на наші групи Telegram, «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», де ми зараз будемо активно розповідати про тему продажу нашої української землі, як цього уникнути. Вже проводимо стосовно цього живі стріми, де кожен з вас може взяти участь, задати питання і, об'єднавшись, заборонити продаж нашої рідної землі. Хто хоче отримати волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Всі посилання на перелічені групи я залишаю в описі під цим відео. Дякую всім за підписку, за те, що ставите лайки, коментуєте. Зустрінемося з вами в наступних відео.